У Японії популярна піца з майонезом. Японці люблять експериментувати, тому в їхніх піцеріях можна знайти піцу з майонезом, кальмарами, водоростями та навіть карамелізованими каштанами. Гавайська піца створена не в Гаваях. Попри назву, її придумав канадський шеф-кухар грецького походження Сем Панопулос у 1962 році. Він випадково додав ананас до піци і створив один із найсуперечливіших смаків у світі. Піца спочатку була їжею для бідних. У 18 столітті в Неаполі піцу продавали на вулицях як дешевий і швидкий перекус для бідняків. Лише пізніше вона стала вишуканою стравою у ресторанах по всьому світу.